Ми вже відновляємо також і деякі маршрути, які у нас існували, але було припинено їх робота. Це у нас кільцевий наш маршрут. Я думаю, ми його, ви пам'ятаєте, як ми його презентували, коли відкривали, щоб у нас мешканці Ковпака все ж таки доїхали не через центральну частину міста до автовокзалу в Чернігівській, Білопольській, 8 березня, а все ж таки могли 5 хвилин і через міст по вулиці Чернігівській потрапити в цю частину міста Ковпаківського району. Ми відновлюємо цей маршрут. Там зараз буде поки що два транспортні засоби, потім плануємо їх збільшення. І також буде відновлення то транспортного сполучення до Ганнівки. Це також питання, з яким мене завжди, завжди зустрічають, але я завжди кажу правду, і задають це питання, я завжди кажу правду. Якщо немає у нас можливості, якщо у нас весь транспорт направлений сьогодні на забезпечення наших захисників, то цієї можливості не було. Сьогодні ми відремонтували ще два автобуси, які були пошкоджені, і зараз ми будемо ставити їх вже на сполучення на Ганнівку. Тепер у нас не на Білопільській люди будуть виходити і пішки йти, а тепер доїдуть до Ганнівки.